Розпаковка 1 грудня. Ну, перша подушка. Я знову замовила з Тему подушку. Вона дуже добра. Першу я подарувала синові. Ну, а друге вже камінчики. Це ні, це один браслет, це на подарок. Ось ці зараз пользуються дуже спросом, і я багато їх заказала. Я заказувала 15 листопада амазоніт. Ну, саме більше я зараз замовила лабрадорит і лабрадор і амазоніт. Прям багато. Бачите. Це ні, це халцедон. Він просто у мене продався 6 мілі. На ура. Він вже другий раз продався. Я собі його замовила. А це все на оптовик, хто у мене є. Я йому буси збираю. Це матовий онікс. Ну, а ні, це чотки. Бачите, я заказала, щоб подивитися, як робиться чотки. Матовий, да, тільки я не знаю, що це за камінь. Да, матовий онікс. І хрестик чорний. Так, знову амазоніт. Амазоніта багато буде зараз. Це 8 мілі. Ага, граньоний червоний агат, червоний халцедон. Ну, вони як коли пишуть. Але він у мене як гранат. Просять гранат. Він і є такий по кольору, але це халцедон. Я й говорю людям. Просто люблять, що він граньоний. Це теж собі туди. Ой, амазоніт. Ну, восьмерка амазоніта зараз багато, і восьмерка цього. Вони дорогі, вони дуже дорогі. Вони зараз ще дорожче стали, я вже дивилася. Бо ж заказую постійно. І дивлюся. А це теж замовила. Ага, годинник. Годинник кольцо. Просто цікаво було воно. Я ще теж його по хорошій ціні, по-моєму, 30 гривень, а воно тепер уже 57. Не знаю, ходить, не ходить, але такий маленький годинничок. Не можу сконцентрувати.
Біленький циферблат, чи жовтенький. Не знаю. Там подивлюся. Ой-ой-ой. Грей, теж лабрадор, да, лабрадорит. Ну, я кажу, я багато зараз замовила. Ларімар. Бачите, ларімар, воно світліше, це я собі замовила, бо ларімар дуже у мене просять. А це амазоніт. Замочки. Я тогли ставлю на свої всі буси. Бо їм можна довжину, можна коротше, бо я роблю обично 52-55, а можна зробити ним 40-43, хто як хоче собі під горлишко, і тоді галстучок виходить. Теж граньонний. Ні, ні, це гранат. Да, гарнет. Це настоящий гранат, і він не граньонний, він гарний такий густо, густо, густо бордовий. Ну, це такі замочки, це кмеош хороші, доброго якості. Такі розстібаються, що на них можна підвішувати на ланцюжок, підвішувати якусь підвіску ось тут. І він тут розстібається, тобто можна на любі буси його підкрити. Бо просять іноді. Воно дороге, воно, я не пам'ятаю, 70 чи 80 гривень оці 4 штучки. Я вже прошлий раз два заказала, це теж лабрадор. Оце все зараз треба буде робити. Ой, це апатит. Прям густо-густо синьо-зелений апатит. Шикарніший, такий гарний. Але тот, що я вже у мене буси є, такого от я от заказую, я такого не можу. Тот ще май такий гуще був, цей такий більш до синього, а тот до зеленого. Лабрадорит, лабрадорит, лабрадорит. Їх, по-моєму, 13 штук я заказала. Лабрадорит. Вони дорогі. Вони... Поверх 100 гривень, я не пам'ятаю, 150, 100. Дуже дорогі лабрадорити. Black Onyx, Black Onyx, ага. Ну, Onyx дешевий, але його беруть у мене як захисний. Я роблю браслети захисні. Так, це теж замочок кмеош дорогенький. А цей один замочок 75 чи 78 гривень, не пам'ятаю. Гарний. Це я взяла на жемчуг. Хоч Не дуже, ну, думаю, на Новий рік, може, хтось це. Я жемчуг навіть і не робила, у мене там зроблено 5 чи 6 намист. Якось жаліють. Black Onyx теж. Жаліють наші жінки для себе. От щось гарне. Optimal Argentine Родохрозит. А цей гарний. Родохрозит. Да, родохрозит. Він дорогий. Ой-ой-ой, того він так запакований. Я подивилася, ну він дорогий так, бо я зараз уже дивлюся аметіст в Севастопольський магазин. Він зараз і в Москві має філіал, але він в Севастополі, я ще його дивилася. Оце дуже дорогий, він десь до 200 гривень. Ну, для китайців це дорого. Ну, він і в тому аметисті дорогий, родохрозит. Він такий розовий, розовий, різні. І тим він цікавий, що він так, як Ларімар, бачите, він такий має цікаві, от його не можеш підробити, бо він сам природньо ось такий, ось з такими перепадами. Тобто його не можна окрасити, не можна, ну, якось його зробити, бо це дійсно тільки камінь, який от від природи даний. Ларімар, ой, Ларімар, Амазоніт, Амазоніт. Black Purple, ну це такий, це яшма. Вона недорога була, але вона цікава. Я взагалі сиренєве дуже люблю. Теж гарнет. 8 міліметрів. Я все продала. Всі продала, то я зараз більше, я, по-моєму, 3 штуки заказала. Це сюди. От роботи буду мати. Оце все сьогодні зробити треба. Буси. Теж гарне, це гранат. Гранат 8 мілі. Лабрадор. Лабрадор. Я шукала по магазинам дуже багато тогли. Я дуже багато шукала по магазинам то лабрадор. Я буквально сиділа 5 днів, щоб поки зібрала Ларімар. Ларімар теж я важко знайшла.
Амазоніт, амазоніт, ні, амазоніт в багатьох був магазинах. Я прям по 7 штук з одного заказала. А це я по одному шукала. Теж, ну, це іскусственні, це гарно проставочки ставити десь, як під янтарь. Я ставлю в любі, добавляю. Ну, воно штучне. Штучний, такий він і є. Легенький, але він гарний. То я собі. Ще щось застряло. Тоже от роботи буду мати, а це граньоний. Ой, який він шикарний, дивіться, як він гарно. Ну, він, бачите, ось я поставила гранат і от його поклала. Він чуточку-чуточку світліший, але він гарний. Він буси і браслети дуже шикарні з нього. Люди купляють, ну, халцедон теж лічебний. Все, ось це все, що я. Оце зараз буду робити. Ці всі. Ці всі. Це все замовлення. То моє, то потім. Ну, все, всім мирного, щасливого дня.